Українці отримали вже один мільйон LED-ламп в рамках програми обміну ламп розжарювання на енергоощадні, розповів очільник компанії «Укрпошта» Ігор Смілянський. У Полтавській області програма почала діяти із міста Полтава. Від сьогодні, сьомого лютого, зробити обмін можна і в Горішніх Плавнях.
З сьогоднішнього дня ми почали видавати людям лампочки, але ми видаємо поки лампочки людям, які звертаються до нас на відділення, не зареєстровані в Дії. В Дії ще наше місто немає. Ми видаємо всім бажаючим по п'ять лампочок на одну людину. Людина приходить до нас з паспортом, з кодом. Ми заносимо всі дані в комп'ютер, тому що воно фіксується саме по вот этому коду, індивідуальному коду на людину. На одну людину можливо один раз тільки замінити лампочки.
За словами працівників Укрпошти, заздалегідь створити заявку на обмін через додаток «Дія», обравши наше місто в загальному списку, можна буде вже зовсім скоро. Наразі така опція відсутня.
Ну, вже, вже майже п'ятдесят чоловік за півдня ми замінили лампочки. Всі бажаючі, хто звертається, ми всі міняємо. Загалом прийшли лампочки, що ми можемо міняти з великим цоколем і з маленьким цоколем. Ну, бажаючі поки що <laughs> на великий. Ну, але взагалі і ті, і ті видаємо.
Якщо ж маєте вдома лампи старого зразка, Укрпошта запрошує усіх охочих брати із собою документи і отримувати вже нові LED-лампи. Обслуговувати обіцяють без черги.
Наше головне завдання – перевірити цоколь, цілий лампочку, щоб не розділений був і щоб вона чорна не була внутрі.
Угу. Якщо зараз буде досить великий наплив, от люди побачать, почують, прийдуть, скільки є от у резерві, щоб замінити, чи вони постійно будуть?
Хватить, не, переж... <laughs> не турбуйтеся. Тим більше воно ж не тільки на нашому відділенні, ще на відділенні на Тіка три є, також на молодіжній десять відділення, також видають лампочки. Дуже добре, що є такі організації, які можуть допомогти людям отримати те, що вони хочуть, але не можуть.
Особисто ви плануєте замінити собі лампочки?
А вже ж, <laughs> а вже ж!
Вікторія вже чула про таку ініціативу з обміну старих ламп розжарювання. Плануєте прийти замінити?
Поки що ні.
Не хочете чи немає лампочок?
Немає таких цоколів для таких лампочок, на жаль.
Свої старі лампи хоче замінити і Юрій. А чи знали, що сьогодні вже можна це зробити?
Ні, не знали. За це не знали, тільки почули, як ви брали інтерв'ю. Так що будемо міняти.
Пан Григорій не дуже задоволений тим, що про запроваджену енергоощадну програму він ще не інформований і дізнався за неї лише на пошті. Якщо б вам хтось розказав, ви б прийшли б міняти?
Звісно.
Угу.
Прийшов, а чого ж не замінити старі лампочки?
Багато дома таких старих?
Да, трошки є. Є. З половини, мабуть, вже.
Що ж, тоді беремо на себе місію промоутерів та йдемо розповідати людям про нові можливості для українців. Багато у вас вдома от є старі лампочки такі оцього старого зразка?
Ну, п'ять штучок знайдеться.
Якраз зможете так от прийти і поміняти.
Так.
А чи знали, що от саме в нашому місті воно запрацювало з сьогоднішнього дня? Не чули навіть. По всій Україні в Укрпошту приносите п'ять старих звичайних ламп, показують ідентифікаційний код, вас реєструють і віддають п'ять нових ламп.
Ясно, дякую.
Взагалі чули про цю програму, що?
Что-то слышала, да.
Я вам розкажу, п'ять старих ламп приносите, і вам міняють безкоштовно на п'ять нових. У вас вдома є такі?
О, а какие лампы должны быть?
Старі звичайні оці жовті.
Ну, наверное, есть, да.
Можете сюди прийти, показати свої документи, навіть не потрібно в Дії реєструватись, і вам от дадуть п'ять безкоштовно нових.
Хорошо, хорошо. Спасибо, что сказали.
В рамках цієї програми планується провести заміну загалом п'ятдесяти мільйонів ламп, що має суттєво скоротити навантаження на українську енергосистему.